Нетипово прохолодний червень завершився, другий місяць літа обіцяє бути куди спекотнішим. Причина цього – циклон, що уже накрив Європу. Стовпчики термометра там сягають сорока градусів і більше. У нас також синоптики прогнозують значне потепління.
На території Хмельниччини опадів не прогнозуємо. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім тридцять два. У Хмельницькому вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один.
Температурні показники любителів спекотного відпочинку потішать і вихідними з незначним похолоданням.
До кінця тижня без опадів лише в день четвертого липня місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря коливатиметься в тих же межах, лише п'ятого липня знизиться на чотири-шість градусів.
За такої погоди варто уникати довгого перебування на вулиці, адже сонячні ванни варто приймати дозовано.